Підступне макове поле. Мандрівники з веселощами йшли луками, на яких, ніби зірочки, були розсипані привабливі білі та блакитні квіти. Часто траплялись і червоні маки, помпезні та запашні. Усім було весело. Страшило було врятовано. Ні людожер, ні провалля, ні шаблезубі тигри, ні швидка річка не зупинили друзів на шляху до Смарагдового міста. І вони вважали, що всі небезпеки позаду. «Які чудові квіти!» – вигукнула Елі. «Дуже гарні», – підтвердив і Страшило. «Аби я мав мозок, то, напевне, більше захоплювався б квітами, ніж тепер». «А я полюбив би квіти, коли б у мене було серце», – зітхнув залізний дроворуб. «А я завжди дружив із квітами», – сказав полохливий лев. «Ці ніжні й смиренні створіння ніколи не вистрибнуть на тебе десь із-за рогу, наче оті шаблезубі тигри. Однак у моєму лісі не було таких великих і яскравих квітів». Що далі просувалися мандрівники, то ряснішали на полі маки. Всі інші квіти щезли, напевно, заглушені маковими заростями. І незабаром друзі опинилися серед неозорного макового поля. Запах маку присипляє, та Елі цього не знала. І йшла далі, безпечно вдихаючи п'янкий солодкуватий аромат і милуючись великими червоними квітами. Незабаром повіки їй стали важкими, і їй страшенно захотілося спати. Та залізний дроворуб не дозволив їй перепочити. «Нам треба поспішати, щоб до ночі вибратись на шлях, вибрукований жовтою цеглою», – мовив він, і Страшило підтримав товариша. Вони пройшли ще кількасот кроків, та Елі більше не змогла боротись зі сном. Похитуючись, вона лягла серед квітів маку, зітхаючи, заплющила очі і одразу міцно заснула. «Що ж тепер з нею робити?» – розгублено спитав дроворуб. «Якщо Елі залишити тут, вона спатиме, поки не помре», – зауважив лев, широко позіхаючи. «Аромат цих квітів смертельний. У мене теж злипаються повіки, а песик вже спить». Тотошка справді вже лежав, похропуючи біля своєї маленької господині. Тільки на Страшило та залізного дроворуба не діяв згубний запах квітів, і вони були бадьорі, як завжди. «Біжи», – сказав Страшило полохливому леву, – «рятуйся, втікай з цього пекла. Ми дівчинку донесемо, а от коли ти заснеш, ми нічого не вдіємо, ти дуже важкий». Лев стрибнув уперед і за мить зник з очей. Залізний дроворуб і Страшило схрестили руки і посадили на них Елі. Тотошку вони пхнули до рук сонної дівчинки, і та несвідомо вчепилась у його м'яку шерстку.
Страшило й дроворуб ішли маковим полем по широкому сліду лева, і їм здавалось, що цьому підступному ланові не буде кінця. Та ось, нарешті, з'явилися дерева і зелена трава. Друзі полегшено зітхнули. Однак вони потерпали, що після довгого перебування на маковому полі Елі може померти. А тут, ще на краю макового лану, вони знайшли лева. Він не встиг досягти рятівних лук. Підступний аромат звалив могутнього звіра, і він спав, широко розкинувши лапи. Ми не зможемо йому допомогти, сумно зітхнув залізний дроворуб. Він заважкий для нас. Він заснув, напевно, назавжди. І, можливо, йому навіть сниться, що він уже одержав нарешті сміливість. Дуже, дуже шкода, засумував Страшило, хоч і полохливий, а товариш вірний. І мені боляче кидати його серед оцих клятих маків. Але ж ходімо, треба якось рятувати Елі. Вони винесли сплячу дівчинку і поклали на зелену мураву біля річки. Подалі від смертельного макового лану вони стали чекати, коли свіже повітря розбудить Елі. Поки друзі сиділи і дивилися на всібіч, неподалік загойдалась трава, і на лужок вискочив дикий жовтий кіт. Вишкіривши зуби, він мчав за здобиччю. Залізний дроворуб схопився на ноги і побачив сіру мишку полівку. Котяра вже був підняв лапу з пазурами, а мишка відчайдушно пискнула і заплющила очі. Та залізний дроворуб пожалів беззахисне створіння і миттю відрубав голову розбійникові котові. Мишка розплющила очі і побачила, що ворог її мертвий. «Дякую, ви врятували мені життя», – сказала вона залізному дроворубові. «Не варто говорити про це», – заперечив дроворуб, якому взагалі було неприємно, що він убив кота. «Ви знаєте, у мене немає серця, але я завжди намагаюсь допомагати слабшому, хто потрапив у біду, навіть коли це звичайна миша». «Звичайна миша?» – ображено пискнула мишка. «Що ви хочете цим сказати, добродію? Та чи знаєте ви, що я Раміна, королева польових мишей?» «Ой, справді?» – схаменувся вражений дроворуб. «Тисячу разів вибачайте, ваше величносте, тисячу разів. У всякому разі, рятуючи мені життя, ви виконали свій обов'язок», – уже добрішим голоском пропищала королева мишей.
Цієї миті кілька мишей захекано вибігло на лужок і кинулись до своєї королеви. «Ваше величносте, ваше величносте», – наперебій запискотіли вони. «Ми гадали, що ви загинули і вже зібралися оплакувати вас. Але хто вбив того злого котяру?» І вони так низенько вклонилися маленькій королеві, що стали на голови, а їхні задні лапки задригались у повітрі. Його розрубала ось ця дивна залізна людина. Ви маєте служити йому і виконувати його бажання, поважно мовила Раміна. То нехай він наказує, хором пропискотіли миші. Але тієї ж миті вони на чолі з самою королевою сипнули на всі біч. Справа в тому, що коли Тотошка прокинувся і побачив себе в оточенні мишей, він захоплено верескнув і метнувся всередину мишачої зграї. Ще у Канзасі він славився як знатний мисливець мишей, і жоден кіт не зміг позмагатися з ним у спритності. Та залізний дроворуб підхопив песика і гукнув до мишей. «Сюди, сюди, назад! Я тримаю його!» Королева мишей вистромила голівку з густої травиці і полохливо запитала: «Ви певні, що він не з'їсть мене і моїх придворних?» «Заспокойтесь, ваше величносте, я його не відпущу». Миші знову зібрались на галявці, а Тотошко після марних спроб звільнитися із залізних рук дроворуба нарешті принишк. А щоб песик більше не лякав мишей, його довелося прип'яти до кілочка, забитого у землю. «Великодушний незнайомцю, чим накажете віддячити вам за порятунок королеви?» – заговорила головна фрейліна мишка. «Я, розумієте, розгубився», – почав залізний дроворуб. Та його урвав винахідливий Страшило. «Врятуйте нашого друга Лева. Він на маковому полі». «Лев?» – зойкнула миша. «Він усіх нас поїсть». «Ні-ні», – заперечив Страшило. «Це полохливий лев. Він дуже смирний, до того ж він спить». «Що ж, тоді спробуємо. Але як це зробити?» «Чи багато мишей у вашому королівстві?» «О, тисячі, тисячі». «Накажіть усіх їх зібрати, і нехай кожна принесе з собою довгу нитку». Королева наказала придворним скликати мишей, і вони прожогом кинулись виконувати наказ, тільки лапки замелькали. «А ти, друже, – звернувся Страшило до залізного дроворуба, – зроби міцного візка, щоб вивезти лева із макового поля». Залізний дроворуб взявся до роботи і працював з таким завзяттям, що коли перші мишки з довгими нитками в зубах прибули на лужок, надійний візок для лева вже був готовий. Колеса до нього дроворуб змайстрував з дерев'яних колод.
Миші збігались звідусіль. Їх було багато тисяч, різного віку і зросту, і маленькі мишата, і середні, і великі старі миші. Одна старезна миша ледве приплентала на лужок і, вклонившись королеві, невдовзі звалилась, задерши лапки догори. Дві онуки поклали бабусю на лопух і старанно махали над нею травинками, щоб вітерець допоміг їй очуняти. Важко було запрягти у воза тисячі мишей. Довелось прив'язати багато тисяч ниток до передньої осі візка. До того ж дроворуб і Страшило поспішали, потерпаючи, що лев може померти на маковому полі. Та й нитки часто плутались у їхніх руках. А ще деякі молоді пустотливі мишки перебігали з місця на місце і заплутували упряж. Нарешті кожну нитку одним кінцем було прив'язано до візка, а другим до мишачого хвоста, і встановився порядок. На той час прокинулась зі сну Елі і зачаровано спостерігала цю дивну картину. Страшило кількома фразами пояснив дівчинці, що трапилось, і звернувся до мишки королеви. «Ваше величносте, дозвольте відрекомендувати вам Елі, фею будиночку, що карає». Дві високі особи ввічливо вклонились одна одній і почали дружню розмову. Приготування було завершено. Нелегко було двом друзям підняти на віз важкого лева, та все ж таки це їм удалося, а миші за допомогою Страшили залізного дроворуба вивезли лева з макового поля. Лева привезли на лужок, де сиділа Елі під охороною Тотошки. Дівчинка щиро подякувала мишкам за те, що вони врятували вірного друга, котрого встигла дуже полюбити. Миші перегризли нитки, прив'язані до їхніх хвостиків, і заквапилися до своїх нірок. Мишка королева подарувала дівчинці крихітний срібний свисток. «Якщо я буду вам знову потрібна, – сказала Раміна, – тричі подміть у цей свисток, і я до ваших послуг. До побачення». «До побачення», – відповіла Елі. Цієї миті Тотошка зірвався з прив'язі, і Раміні довелось рятуватися у густій траві з поспішністю, яка зовсім не личила королеві. Мандрівники терпляче чекали, коли нарешті прокинеться полохливий лев. Він дуже довго вдихав отруйні пахощі макового поля. Та лев був дужий, і підступні маки не змогли вбити його.
Він розплющив очі, кілька разів широко позіхнув і спробував був потягнутися, та стінки возоха завадили йому. Де я? Хіба я ще живий? Побачивши друзів, лев страшенно зрадів і скотився з воза. Розкажіть, що трапилось? Я щодуху біг маковим полем, та з кожним кроком мої лапи ставали ще важчими. Втома здолала мене, і далі я вже нічого не пам'ятаю. Страшило розповів левові, як миші вивозили його з макового поля. Лев похитав головою. Ну й дивина. Я завжди вважав себе великим і дужим. І ось ці нікчемні, порівняно зі мною квіточки, мало не вбили мене. А жалюгідні маленькі створіння миші, котрих я завжди зневажав, урятували мене. А все тому, що їх багато. Вони діють дружно і стають дужчими за мене, лева, царя звірів. Що ж ми тепер робитимо, друзі мої? Прямуватимемо далі, відказала Елі. Три заповітних бажання мають бути виконані, і це відкриє мені шлях на батьківщину.